Пару слов про дві самі розповсюджені помилки при обустройстві позицій, як не треба робити. Перша: копають радянський окоп по жопу глибиною. Далі копати воно складно, нудно, ну і вона. І починають збирати ящики з-під Б К, які їм привезли для облаштування, там, ну, для розбору на дошки. І починають з тих ящиків викладати всяко різні матрьошки, в общем, гратись в тетрис. Що оця яма по жопу, ще ящики, голова отут, іначе гарно. Самі продвинуті ще оці ящики набивають, ну, стараються ще й каміння знайти, щоб воно було важке, щоб його куля не пробивала. Напихають камінням і оце отак вистраюють це діло. Так от, отак робити, ну, не треба категорично. Всі оці надземні фортифікації, вони робляться виключно тоді, коли у нас ґрунт або болото якесь, що вода вже хлюпає, ну, практично під ногами. Прокопав канавку і далі це басейн. Тобто закопатися ніяк, болото. Ріка там поруч, якась пойма, там луги, ну таке. Або пісок, причому пісок такий, що сипеться наскрізь, що його нічого не держить, і скільки не копай, його сходу засипає. Ну, або якась скала гори, яку не вдовбеш, ну ніяк. І то, тоді, да, починається, якщо викопати ми ніхіра не можемо, в містах деякі там інструктори кажуть, що ото асфальт те се, його не того, поэтому теж отакі халабуди стройте там з ящиків, це все херня, асфальт довбається ломами, далі копається. Це тільки на природі і тільки там, де ґрунт не дозволяє закопатись. І робиться там не з ящиків. В Другу світову це були мішки, які набивались ґрунтом. Тобто ґрунт туди не насипався, просто так зав'язав і кинув. Він уплотнявся, тобто цей мішок сипали ґрунт, уплотняли, набивали, щоб він був плотний. І оцих цих мішків викладали. Но викладали не в один ряд, як би зараз кладуть, а викладали мінімум там два мішки клались. І уплотнений ґрунт, не каміння. Ну, якщо пустеля, то пісок. Викладалось отаким макаром. Зараз це сучасне, це так називаємо габіони. Це, ну, по суті, той самий мішок, тільки там з доброї тканини, вертикальний, там самі продвинуті, вообще чуть ли не з кевлара ці мішки в'яжуть. Мішок, і він по наружі ще й там йде у нього каркас, на вроді сітки, там а-ля рабиця. Тобто ставиться цей мішок і теж заповняється ґрунтом, притрамбовується. І ці габіони теж ставляться в декілька рядів, і ото із них будується надземна лінія укріплення. Мінус у цих всіх надземних ліній, ну який? Їх сходу видно, і той же самий танк прямою наводкою бадьоро розбирає оце все аж галопом. Поэтому робиться, ну тільки коли ну вже ну зовсім нічого ми не можемо зробити, а якось укриватись треба, то то із такої ото ерунди мішки або габіони набиваємо і ховаємось. Що відбувається, коли є змога нормально закопатись, но лінь, і тому ми ставимо ящики оці. Усі оці ящики, особливо набиті нахер камінням. Це у нас, виходить, источник вторинних уламків. Тобто прилетіло щось, і в сторони розлітаються у нас не тільки уламки з цього боєприпасу, а бадьоро розлітаються уламки цього ящика. Летять щепки, летять ото каміння, що туди напхали у той ящик. Якщо його перед ящиком, то летить увесь ящик з ходу. Ну і далі той, хто за оцим ховається від уламків, щоб його не вбило уламком, його вбиває оцим ящиком або шматом отого ящика. Коли ото ще оті парусні кораблі плавали і пуляли ядрами, просто кінетичний боєприпас, який не взривався, то основні поранення і загиблі на отих кораблях були не від влучання цього ядра. Ядро попадало в корабель, він весь дерев'яний, і от от цього удару, куди б він там не попав, в палубу, наприклад, того корабля, у всі сторони розліталися уламки деревини. І от цими уламками іменно деревини вбивало та калічило тих там матросів, піратів і тому подобне. Тобто вторинні уламки тоді служили поражаючим фактором. Оце те саме буде, коли собі наробить цих ящиків, якихось там амбразур, бойниць, брустверів і тому подобне. Оце перша помилка, яку робити не треба. Треба копати, треба закапуватись, бути, земля захищає. Оці ящики ніхера, по-перше, не захищають, але ще й служать істочником вторинних уламків, які вас і вб'ють. Відео, яке це ілюструє, подивіться, як там бадьоро розлітаються ящики від прильоту мінометної міни десь отут от перед бруствером. Вони навіть в той ящик не попали, та міна його десь перед ними. Якщо б їх не було, ну був би нормальний окоп повного профіля і сиділи б там на дні, то воно все просвистіло б, ніхера би не було. Друга помилка, яку теж обожнюють робити, це касається, коли у нас укріплення в лісу, ну аби в той же посадці. Виглядає як? Боєць перед тим, як копати собі ячейку, вибирає саме здорове дерево, яке знайшов, і копає її поруч з деревом.
Ну, думає, що дерево його буде захищати. Або за деревом, а стріляти він буде там з боку дерева. Викапують цю ячейку і успокаюються. Накопати глибше, тут же ж дерево, воно ж захищає. Так от, ще в Другу світову були, ну, розроблені, ну точно не скажу, вони в настанови війшли чи не війшли, були там якісь таблиці стрільби чи не були, але це примінялося і німцями, і нашими. Стріляли з мінометів, ну, наче і артилерія теж так пуляла. Таким макаром от точно знали, що десь отут, от, ну, от, ще у нас дерево, оце посадка, отут у нас позиція. Знали, що там позиція. Дерева прикривають, її не видно. І спеціально огонь вистраювали так, ну, що міномет, що там гаубиця, воно ж має навесну отаку траєкторію, це не танк. Вистраювали так, щоб воно йшло якби з перельотом. Що якщо б оцього нічого не було, то снаряд або міна пройшли б отак, і його лобануло десь аж отам, у полі. Но вистраювали таким макаром, щоб оцим участкам своєї траєкторії воно зачепило крони дерев. Нахера, ну, думаю, вже зрозуміли, воно прилітає в крону дерев і тут вибухає, що міна, що снаряд. Получається воздушний підрив боєприпасу, який значно більш ефективний, ніж коли воно приходить в ґрунт і взривається на ґрунті. Тобто підрив у воздухі і зверху уламками накриває, тут усе просто засипає все. Тому окоп, викопаний під деревом або рядом з деревом, його накроє вообще сто відсотків. Той, що меж дерев, ну, накроє там з вирогідністю, ну, нехай вісімдесят відсотків. Тобто поранення, як мінімум, поранення вже будуть. Тому, коли ми робимо позицію десь в лісу або посадки, ну, в деревах, то робити їх треба не просто повний профіль, що само собою копаємо на всю глибину, практично на отой мінімум метр шістдесят. І далі оця глибина нам дає змогу викопати нішу. Якщо ми вирили б там канавку по жопу, то тут ту нішу копати б нікуди, тут останеться хер від ніхера, воно нічого не держить, воно само завалиться. Тобто метр шістдесят, а то і метр вісімдесят. Копаємо вглиб і далі відкапуємо нишу в обов'язковому порядку, коли це в деревах. От просто, ну, цю нішу я взагалі рекомендував копати от просто в обов'язковому порядку, тому що навіть коли ви серед степу насипали з градів зажигательним, воно впало вам сюди і прожгло вам дирку в організмі лишньому. Коли ви сидите тут лежить в той ніші, ну, впало, горить, смердить, ну, по крайней мере, ну, дирку не прожигає. Опять же ж воно лежить, воно не взривається, воно просто горить. Можна його лопатою підчепити з тої ніші і викинути його нахер з окопа, щоб не траванутися газом від горіння. Коли воно вже впало прямо на брюхо, то його нахер хер підчепиш і хер викинеш. Ну а в лісі це єдина, по суті, із такого простої, простої фортифікації, це єдина що, що може спасти від того, коли почнуть розриватися от в кронах дерев, спрацьовувати міни, снаряди.
І засипати уламками. В другому разі це тільки робити повне перекриття, причому перекриття не з віточок, а серйозних бревен, щоб вони держали ці попадання. Так що це другий такий поширений, поширена помилка, яку, яку, на жаль, багато хто робить. Тому, якщо ви в посадці або тим паче в лісу, копайте між деревами, не рядом з деревом, і копайте. Ну, опять же ж, дерево – це готовий орієнтир, готова ціль. Вогонь в дерево буде вестись, ну, його простіше навестись, ніж ви сидите отут між деревами, у вас там замаскована амбразура. Ну, а що дерево? Ну, Б М П та же друга, його розбере то дерево, ну, аж галопом. І у вас вместе з тим деревом. За нього ховатись сенсу ну, ніякого. Треба робити нормальну позицію, заглиблятися, робити нішу. Обстріл пережидаємо в ніші, обстріл скінчився, вилазимо, воюємо. Так що як-то так.